Вітаю вас, шановні пасічники! двадцять шосте листопада. Е, вже частина пасічників здали мед. І якраз е, саме час якби інвестувати ці кошти в якісне обладнання для подальшого розвитку власної пасіки. Тому компанія Beestar в цьому вам допомагає. І до тридцятого листопада відправляємо всі наші замовлення за наш рахунок. Сьогодні у нас чергове замовлення, їде чотири медогонки, кремовальна, кремовалка з декристалізатором для меду. Нова пошта вже на місці. Будемо вантажити. Як, як і обіцяли, тетеночки клеїмо, доставочку оплачуємо, тому три дні у вас залишається для того, щоб зекономити від трьох до п'яти тисяч на доставки медогонки, кремовалки, а також вуликів і всього нашого обладнання.